Днями юні футболісти футбольного клубу «Фенікс» повернулись з Барселони. Спортсмени старшої вікової групи 96-го року народження до призової скарбниці клубу з престижного чемпіонату в Іспанії привезли нагороди за третє місце. С какими командами вам пришлось на поле встретиться?
С испанской одной командой, с двумя немецкими и с албанской командой. Наиболее интересной была игра с испанской командой, потому что они были самыми сильными, и нам удалось одолеть их команду. И в этой игре у нас проявился командный дух, я считаю, и было очень интересно.
Голкіпер команди Віталій Якимець отримав персональну нагороду як кращий голкіпер цього турніру.
Мене нагороджав Фернандо Єро за те, що я став кращим воротарем турніру в категорії Ю-19, і тому мені дали цю нагороду.
Це персональна нагорода кращому вратарю.
Так, тому що персональна нагорода, тому що в мене був лише один пропущений м'яч.
Напередодні запеклих боїв на футбольному полі команда отримала своєрідний культурно-освітній бонус. Це ще більше згуртувало команду. Крім Іспанії, де ви були ще?
Крім Іспанії, відвідали, проїжджали транзитом більше, ніж 10 країн Європи, але були в Мюнхені, в Італії, в Венеції, ну і в самій Барселоні.
Аналізуючи виступ команди в Барселоні цього року, тренер футболістів вікової групи 96-го року Олег Гаршин впевнений, що наступного року команда матиме ще кращі перспективи.
До этого мы были в Болгарии, Албена Кап, и это Сант-Висент Кап, это очень престижный турнир в Барселоне. Благодаря руководству, ну и, конечно, родителям и самим детям мы смогли поехать на этот турнир. И я считаю, достойно выступить без поражений, только лишь по разнице мячей мы не вышли в финал. Но ничего, на следующий год у нас будет опыт, мы будем знать, как сражаться с этими командами. Я думаю, мы все исправим.